Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні я підготувала для вас обзор нової колекції паперу від Скрап-студії «З любов'ю». В мене колекція Евеліна, її розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Колекція містить двадцять чотири листи по дванадцять дизайнів, тобто ви маєте по два листочка кожного дизайну. Щільність паперу сто сімдесят грам на квадратний метр, і цього, в принципі, достатньо для виготовлення невеликих об'єктів, міні-альбомів, листівочок, обкладинок та подібного. Ось тут ви можете побачити приклади дизайнів, які знайдете у наборі. І я трошки докладніше покажу вам листочки. Ця колекція мені дуже сподобалась, вона підходить для вінтажних, для шеббі робіт, оскільки містить в собі неяскраві ніжні фони, квіткові, із розочками, які імітують потертості, вінтажний стиль. Ось такі фонові листочки, листочки з великими квітками, листочки, які нагадують старовинні шпалери, наприклад. І кожний із цих принтів, він нагадує якісь такі вінтажні малюнки, роздруківки і дуже чудово підходить для вінтажного стилю або для шеббі, якщо ви застосуєте до нього білий, білу акрилову фарбу. Особисто я дуже люблю подібні квіткові фони з, мілк... з малими квіточками. Вони дуже цікаво виглядають у роботі. Або ось такі піони, наприклад. Звичайно, у вас виникне питання, чи можна цей папір використати для мікст-медіа. І зараз я на, при... на прикладі своєї листівочки вам а, покажу і скажу свою думку. Ось таку листівку я зробила.
Як бачите, тут використано доволі багато різних фарб, спреїв і подібне. Я покажу вам ось ці три листочка. Оцей листочок я використала для фону, а ці для е, е, нашарування іншого паперу. Як бачите, їх досить важко впізнати. За слоями фарби, е, медіуму з глітером. Але, як бачите, моя листівка абсолютно рівна, нічого ніде не повело. І секрет цього є у тому, що фонову, фоновий листочок я загрунтувала прозорим ґрунтом, якого зараз вибір дуже великий у різних виробників. Тобто, якщо ви вкроєте папір якимось медіумом, який допоможе фарбі не дуже всмоктуватись в папір, не робити його занадто мокрим, то, в принципі, цей папір спокійно можна використати для мікст-медіа. І якщо його трошки повело після роботи із фарбами, можна завжди покласти фон під прес на декілька годин, і ви отримаєте ровний листочок. Так що експериментуйте і обирайте нові папери із скрап-студії з любов'ю.